Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро. Запчастини ЮМЗ МТЗ. В сьогоднішньому відео хочу показати вам редуктор склоочисника трактора МТЗ. У нас їх є два варіанти. З лівої сторони в зборі з кронштейном ось цим, з правої сторони голий. І також до них ще є рычаг в зборі з щіткою. Це все аналоги, але аналоги непоганої якості по приємній ціні. Це золота середина. Також у кінці відео скажу вам актуальні ціни, кому вони цікаві, будь ласка, додивіться до кінця. Давайте почнемо з редуктора в зборі з кронштейном. Він дванадцятивольтовий. Дивіться, як тут по виходах зроблено. п'ять виходів. Всі вони пронумеровані. І в Ютубі дуже багато відео, як його правильно підключати. Причому відео доволі професійні, тому у вас з цим питань не буде. Ну, як я подивився, перший і третій об'єднуються перше положення, другий контакт плюс, п'ятий друге положення і четвертий я не пам'ятаю. Кріпиться він за ось цей кронштейн в кабіні, ось ці чотири отвори, ось ці. Далі, дивіться, як тут зроблено. Два ущільнювачі. Перший залишається в кабіні, другий вже на вулиці. Дві шайбочки, гайка, ось такий пластиковий пильник і гайка шайба для того, щоб сюди вже надягнути сам рычажок. Далі є сам моторчик. Це те ж саме, але без кронштейну. І буває, коли закінчуються у нас в зборі ось такі, ми клієнтам пропонуємо голі. Але завжди попереджуємо, що буде без кронштейну. Ну і купили в нас десь штучок десять-п'ятнадцять ось таких. І навіть один клієнт зняв відео, як він його поставив на ЮМЗ. На жаль, відео не зберіг, не можу вам додати, що ви також подивилися, але суть в тому, що він ось сюди доробив валік і спокійно собі поставив на ЮМЗ. Це все можна ставити на ЮМЗ. Але, звісно ж, треба трохи дороблювати, тому що на ЮМЗ все це вже не виготовляється, його просто неможливо знайти, тому ми використовуємо з МТЗ. Цей моторчик також ще використовують для саморобок якийсь, наприклад. І він дешевший відсотків на сорок, ніж ось цей в зборі з кронштейном. Так, далі. Рычаги в зборі з щіткою. Це також МТЗовський варіант, котрий можна ставити на ЮМЗ. Але якщо ви хочете собі його покупувати на ЮМЗ, я б радив вам заміряти е, ваше лобове скло. Зараз я вам поміряю довжину самого рычага, щоб ви могли собі прикинути, чи правильно він вам буде по довжині чистити скло. Тому що буває таке, що треба його трошки укорочувати сантиметрів на п'ять. Ну, давайте поміряю. Тобто ви зможете його прикласти на лобове і Прикинути, чи підійде. Дивіться, його довжина шістдесят сантиметрів. Довжина щітки самої шістдесят п'ять. Просто може бути таке, що він буде занадто низько, розумієте? Чистите, а вам тр-, потрібно буде, щоб трошки вище був. Тому, можливо, таке, що потрібно буде його укоротити. Також ще в комплекті йде ось такий кронштейник. Він ставиться ось сюди. Зараз вам все покажу. Я думаю, ви все це знаєте, але ще раз покажу, що ви подивилися. Ось дивіться. Все банально. Це, виходить, ведущий, це ведомий. Гайки закрутили, кожух накинули. І сюди вже ставимо сам рычаг. Зараз я це зроблю. Тут є такий маленький нюансик, зовсім маленький, ну також, щоб ви знали. Ось дивіться, беремо на, надягаємо на той рычаг, що в комплекті. Так, треба поставити, щоб вам було гарно видно. Дивіться, все надягається. Беремо шайбочку їхню, становиться і прикручуємо. Так, це є. Далі. Другий рычаг. Надягаємо сюди. А нюансик в тому, що оця шайбочка, котра йде в комплекті з редуктором, вона трохи завелика. Бачите, не находить вона сюди. Тому її треба буде замінити. І прикручуємо його також. І ось так він виглядає зібраний. Тепер давайте по цінах вам скажу, щоб ви орієнтувалися приблизно. Сам редуктор в зборі з кронштейном ціна на сьогодні тисяча дев'ятсот — дві тисячі гривень. Рычаги в зборі з щіткою і кронштейном ціна дев'ятсот — тисяча гривень. Якщо ви дивитесь відео там, через місяць, півроку або рік після виходу відео, краще ціни уточнити. Це можна зробити або в коментарях під цим відео, я всім дам відповідь з актуальною ціною, або можете написати нам Viber, до речі, це ось цей перший номер нуль шістдесят сім, наш Viber, на котрий ми реально відповідаємо і доволі оперативно. Можете писати туди або в телефонному режимі. Все є в наявності. Також, окрім цього, є багато запчастин до ю ем зет і ем те зет, тому звертайтесь і робіть ваші замовлення. Також до вас прохання, будь ласка, підпишіться на наших соцмереж, якщо у вас є Інстаграм, ТікТок. Ми також активно ведемо ці сторінки, посилання будуть в описі, і також в описі ще наша Вайбер спільнота, в котру ми кожного дня скидаємо товари з актуальними цінами. Думаю, також вам буде цікаво. Дякую всім за перегляд, з вас лайк, гарного дня, пока!